У Міжнародний день захисту дітей першого червня, коли увесь цивілізований світ нагадує про захист найціннішого – дітей, уночі у Києві лунали потужні вибухи. Уламки ворожих ракет влучили по дитячому садочку та поліклініці. Нині відомо про трьох загиблих, серед яких дитина. Як повідомляють на офіційній сторінці Ем Ве Ес України у Фейсбук, за рік повномасштабної збройної агресії російських терористів в Україні виявлено понад дві тисячі дев'ятсот злочинів проти дітей. Вбивства та поранення, сексуальне насильство, напади на установи та заклади для дітей, депортація, примусове переміщення, викрадення. У Полтаві у День захисту дітей презентували виставку світлин, присвячену історіям понад двох десятків маленьких українців, які загинули під час великого російського вторгнення. Виставку ініціювала платформа пам'яті «Меморіал», яка з березня минулого року розповідає історії загиблих цивільних та військових втрат України у війні. Експозиція діє на базі обласної бібліотеки до кінця червня.
Виставка має назву «Втрачене дитинство» і присвячена дітям, які загинули під час цієї війни. Вона присвячували ми її до Дня захисту дітей. І потім, коли готували, ще побачила, що четвертого червня відзначається День пам'яті діток, жертв, які загинули внаслідок російської агресії. Тут представлено двадцять три історії, але це маленька дещиця того, що є насправді. Адже на травень місяць цього року цифра вже сягає за п'ятсот вбитих дітей.